А у вас є домашній улюбленець? Проте ви звертали увагу на безпритульних тварин? Учні одинадцятого класу Калуського ліцею номер два відвідали один з притулків для собак з метою поширення проблеми, на яку всі закривають очі.
І на цій території знаходиться триста собак, хотіли мати свою домівку. Ну, тварин викидають щодня. Кожного дня викидають нову собаку. Якщо не в Калуші, це значить, ну, в якихось селах. Але ми брали з міста чи там з О Т Г Калуського, з різних сіл, які хтось прийшов хворий, хтось прийшов калікою, хтось прийшов нестерилізований.
Як потрапляють сюди тварини?
Забираємо тварин, ну, з вулиць забираємо. Тварин вивозять, викидають в лісах, на вулицях, по містах, по селах. Ну, звичайно, що всіх забрати не можемо, але стараємося забрати травмованих або цуценят, які просто на місці, в місті не зможуть собі допомогти і не зможуть знайти їжу.
Як часто ви зустрічаєте тут відвідувачів?
Ну, в перші роки це взагалі було тяжко, людей взагалі не було, а якщо і приїжджали, це привозили хіба що свої домашні виводки або прив'язували собак біля притулку. Ну, зараз вже трошки частіше люди допомагають, привозять крупи, корми. Ну, на даний час за цей місяць ми не прилаштували ні одної тваринки.
Яким чином ці тварини знаходять господарів і домівки, і як допомогти знайти їм свою домівку?
В соцмережах. Ми викладаємо, фотографуємо, викладаємо пости. Є в нас сторіночки на Фейсбуці, Інстаграм, Тікток. Публікуємо. Ну, не завжди групи пропускають, але стараємося все це через соцмережі.
Нас надихнула одна з вчителів нашого ліцею Лобойко Тетяна Володимирівна, яка співпрацює понад чотири роки з притулком та знайшла господарів безлічі тваринам.
Розкажіть, будь ласка, історію цієї собаки.
Ну, вона опинилася у мене, Леся, та, що керує е, притулком, е, попросила на, е, взяти на перетримку е, цю маленьку. Вона опинилася на притулку, її хтось підкинув, їй було місяця півтора. Ви ж бачите, що вона малесенька, вже малесенька, вона вже у мене майже рік. Тобто, коли вона опинилась на притулку, її підкинули, е, їй було місяця півтора, не більше. Тобто вона була малесенька, там дуже багато великих собак. От, добре, що її знайшли, бо собаки могли її просто загризти. Ну, чого викинули, бачите, вона, інва... вона особлива дівчинка, але це вже е, її стан був значно гірший.